Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
9 громад на Сумщині обстріляв ворог за добу. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Олексій Дрозденко. Вночі та зранку росіяни здійснили 8 обстрілів, зафіксовано 28 вибухів. Обстрілів зазнали Хотинська, Миропільська, Краснопільська, Середино-Будська громади. З нами на зв'язку речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, студія.
А яка ситуація на півночі країни? Про яку, зокрема, активність ворожих ДРГ можемо говорити?
Щоденно ми продовжуємо відмічати найголовніше те, що ворог продовжує обстрілювати територію України в межах і Сумської області, в межах Чернігівської, Харківщини. Але, на щастя, за останній період, ну, власне, якщо червень місяць з весняними місяцями, то кількість обстрілів, можливо, навіть дещо знизилася, що, власне, і легше людям, які проживають в прикордонні, бо в весняні місяці кількість обстрілів щомісяця фіксувалася на рівні понад 3000. Протягом червня ця кількість може рівнятися близько 2000 обстрілів, ну, але це, власне, тільки про кількість обстрілів, а кількість випущених снарядів, звісно, що набагато більше. В той же час найбільше ворог цілить саме по Харківщині, а також по Сумщині. Чернігівська область менше піддається обстрілам, але ще раз зазначу, що там також щоденно присутні обстріли, які наносить країна-терорист, використовуючи різноманітне озброєння. І в тому числі, якщо говорити, до прикладу, про Харківщину, то там також ворог активно використовує і авіацію для нанесення ударів. Особливо це фіксується в районах активних бойових дій, це на напрямку населеного пункту Липці та Вовчанська. Але щодо спроб використання диверсійно-розвідувальних груп ворогом, то також можемо відмітити певне зменшення активності по Сумській області, бо раніше ворожі диверсійно просунутися вглиб на позиції українських захисників, не власне наносити воїнам. Але через ті дії, які вживають всі складові сил оборони нашої країни, в тому числі упереджуючи такі спроби, дозволило, скоріше за все, знизити цю активність.
Наскільки професійними і потужними є російські ДРГ? Це професіонали чи просто Ну, такі перевіряльники, люди звичайні.
Ну, як правило, диверсійно-розвідувальні групи формуються з таких підготовлених воїнів зі спецпідрозділів саме з метою виконання диверсійних дій, приховано, в тому числі на позиції українських захисників, або ж відстежити ситуацію в тому районі, де вони виконують завдання, або ж власними силами намагатися нанести ураження по українським воїнам. Тому диверсанти – це завжди варто розуміти і говорити про те, що це підготовлені люди, які і націлені на проведення таких дій.
А як їх виявляють? Наскільки глибоко вони можуть зайти в нашу країну, перетнувши кордон?
Кордон з країною-агресором, він взагалі непростий, особливо через особливості місцевості, напруженості ситуації на тому чи на іншому напрямку, можливості облаштовувати інженерно-фортифікаційні укріплення з нашого боку. Тому десь, до прикладу, українські воїни можуть знаходитися безпосередньо поряд лінії кордону з Росією, десь це може бути на певній віддаленості від кордону. І ці позиції облаштовуються максимально вигідно для нас, для того, щоб в тому числі і берегти життя українських захисників. Ну і, власне, ДРГ намагається і власними силами, ще раз, можливо, повторюся, оточити вогневі позиції наших захисників для того, щоб нанести ураження, захопити в полон українських воїнів. Проте всі складові сил оборони спільно діють, спільно тренуються і технічні засоби контролю за місцевістю, і безпілотні літальні апарати, щоб такі диверсійно-розвідувальні групи викривати завчасно, коли вони ще намагаються зайти на нашу територію, ну або ж під час їхнього слідування території України.
Пане Андрію, повідомляється про почастішання спроб незаконного перетину кордону чоловіками призовного віку. Що можете про це розказати? Так само активно намагаються виїхати з України будь-якими способами, чи трошки, може, змінилася ситуація?
Ну, спроби незаконного перетину кордону, на жаль, фіксуються щоденно. В окремі дні їх може бути більше, в окремі дні їх може бути менше. Не можна зараз сказати, що там кількість спроб різко зросла, але, на жаль, вони нікуди й не зникають. Щодня прикордонники затримують порушників, які в незаконний спосіб намагаються перетнути кордон.
Звісно, таких випадків найбільше ми відмічаємо саме по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. В пунктах пропуску на шляхах, де можна легально перетинати кордон, такі спроби також фіксуються, але тут, як правило, порушники або ж намагаються використовувати підробні документи, або ховатися в конструктивних особливостях транспортних засобів, або ж намагаються підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. По зеленій ділянці кордону найбільше спроб, як і раніше незмінно, це на напрямку кордону з Молдовою та Румунією. Хоча, звісно, і на інших ділянках також такі спроби присутні, але в значно меншій кількості чи спробах особами перетнути кордон. І треба розуміти, що більшість із цих порушників, вони не є самостійними учасниками спроби незаконного перетину кордону. Як правило, вони звертаються там до третіх осіб, звертаються до таких злочинних груп, які їм обіцяють сприяння в незаконній такій подорожі. За це люди платять великі кошти. Ну і саме велика прикрість в тому, що ці порушники, замість того, щоб підтримати Україну, підтримати українських воїнів, які щодня виборюють для нас незалежність, свободу, вони натомість готові платити і платять великі кошти саме злочинним групам, підтримуючи саме злочинців, а не Україну в цілому чи українські сили оборони.
А я ще читала, що на Закарпатті посилили вимоги до перебування людей і пересування в прикордонні. І що там, я не пам'ятаю, що саме, можете про це розказати? Я думаю, що можете надати нам таку інформацію.
Треба розуміти, що є законодавство про прикордонний режим.
Угу.
Власне, ми вже неодноразово вели мову про смугу місцевості шириною 5 кілометрів, тобто прикордонну смугу, де діють особливі умови перебування, проживання, ну, тобто необхідність отримання дозволу щодо перебування в цій смузі місцевості. А також треба розуміти, що кожен орган охорони державного кордону, тобто прикордонний загін, вправі, зважаючи на ту ситуацію, яка складається на його ділянці, вводити і додаткові режимні обмеження в прикордонні. І це націлено на те, щоб упереджувати і не допускати спроб незаконної протиправної діяльності, пов'язаної з перетином кордону. В тому числі це і введено нашим Чопським прикордонним загоном на Закарпатті в своїй смузі відповідальності щодо перебування поряд кордону зокрема в нічний час, це рішенням начальника прикордонного загону заборонено. Є й інші обмеження, які встановлені там. Тому раджу громадянам, які планують перебувати на Закарпатті в районі Чопа, Ужгорода, звернути увагу на ці обмеження. Вони є в відкритому доступі у нас на сайті, на сторінці Західного регіонального управління. Але такі ж обмеження діють не тільки на Закарпатті, такі обмеження діють і на інших ділянках кордону, зокрема на кордоні з Молдовою, особливо щодо перебування поряд кордону і проїзду там через транзитну ділянку дороги, що введено Білгород-Дністровським прикордонним загоном. Тому раджу громадянам, ще раз зазначу, самостійно ознайомитися з цими додатковими умовами, які діють на додачу до прикордонного режиму, що визначено постановою уряду.
Дякую дуже, пане Андрію, за те, що розказали, за те, що повідомили і нагадали про останню інформацію. З нами на зв'язку був речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Говорили і про ситуацію на прикордонні півночі країни, і про незаконний перетин, спроби незаконного перетину чоловіками призовного віку, що роблять, куди тікають, коли, і про посилення правил перебування в прикордонні. І це стосується не лише Закарпаття, а й, зокрема, прикордоння біля Молдови і біля Румунії також.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.